Minecraft. Но мені не можна казати букву А. Итог. Зразу ж коло нос ходко заспавнилось. Хот, ходко. І тут у нас почання картошку. Ага, горбузова кокошка. Хліб. Ну, тут, тут, ну тут, о, о, овечко. Хо-хо-хо. О, і ще дві овочки. Ове. Оп, оп. О, домик. Добудемо дерево. Хрю. Оп. Поки не стемніло, надо піти до хотинки. Ток. Тут води. Тут, тут тоже води. Хоч би повезло на но деревню. О, як всіх, всегда. Дверь, двері, як всегда десь.
Все, я тут житиму, житиму уголь. Що? Вода, водо, то есть тут то. Блін, блін, водон не стокується. Начинаємо з лук для вонючи, для вонючки в монстрі в стріли. Тут у мене вже. О, щит я знайшов. Уро. І останній штрих це надо тун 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 тітун жаба тун тітун. Я не сказав слово букву А. А. Так. Тут щось есть. Опо. Ну і що я? Ну там, ну там пусто. Піднімаємося на опа. Привет. Угу, угу. Угу. І далі, і долі фігня. О, і О. Все, я крафчу. Можна, можна, конечно, стирить. Ну, не хочу. Тут є, есть верстак. Спускаємося. І о! Верстак. Крафтимо, у мене полки є. Крафтимо кірку, меч. І можна ще топор для добування дир, дерева. Все начебто. Начебто. Я ухожу тогда.
Так, я там був. Пиш... Пішли. Пішла. О! Один, два, дво, і там, і там три. Три доміка, доміко. А. О. Уголь. Но він у, ме, у мене є. І ослі буде ніч, я скрафчу траву. Тут та бджолки літають. Хай собі, хай собі літають. Бджолки вонють. Як мені туди пробратися? Ого. Я туди но піду. Оно, почули? Я у шах, у шахту не піду. І моя і мою ціль знайти алмаз. Ой, не алмаз, а знайти деревню. Моя ціль. І знайти, і знайти кузницю, і знайти алмаз. І знайти алмаз. Ток, ток, ток. Попу під пітрок. Там тоже шахта. Так, ток. Туди не ходимо. Там кльот катається на. Бачите?
Та досить. Ай, дурацький скелет. Павутина. От бачите, я туди йти не захочу. Ще один павук. Ні, я туди не піду. А як мені туди залізти? Десь там павук. Павук. Ло, ло, ладон. Ладо, лодон. Пішли долі. <clears throat> Йо-моє, вже темніє. Надо ховатися під землею. Auf Wiedersehen. І трохи факелів накрав. Так. Оп. І добуваємо. Я скрафтив верстак. Ставимо верстак. І крафтимо кровать, кроватку. Ставимо кроватку і ложку задолокину, хоча дивіться, тигриця. О, і в мене все. Все. Верстак не забуваємо забороти. Опа. Ё-моё. Тут темно, дудка. Ой, а тут ото темно трошки. Око фокул. Ну, вони Офудурдум. Фух. Я на свободу. Пуш. Пішли долі. Так. Тут то ні. О! Тут то може бути деревня. Деревня. Ну, чогось я її не бачу. Мож, може, воно на другій стороні, то е, деревня. І так. Том. Оп. Том деревни не, ви... не видно. І том якась яко... якось хатинка. Бачите, подписчики? Ото що Ото що таке? Може, то база попорників? Странно. О, туди я, туди я не піду, бо там база попорників. Угу. Тут то дві шахти. Ё-моё, чуть не впав у шахту. Тут у шахта. Та ё-моё. Ну, кстати, то не шахта була. Ток. Ток. Ток, ток, ток. Куди нам пути? Ток, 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 попок, ток, о. Лисиця. Лисиця. Дом. Домик.
Я знайшов, знайшов домик. Вибачте, стоп игра, я не можу. Я не можу говорити без букви А. То я можу казати букву А і, під, і виправлятися. То, що я не проіграв. Так, ё-моё, що тут, що тут произошло? Ой, і що один домик, і ще один домик. Що це за странный домик? Опять за своє. До столу, коли дворь, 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 балина. Тут, тут надо уборку делать. О, морква, морква, картошка, мя, мясо и яичко. Но яичко нам не интересно. Ё- ё-моё. Что тут произошло? Ля-ля-ля-ля. Ло-ло-ло-ло-ло. Так. О! Ага, я уже, уже свой домик бачив. Пішли шукати деревню. Не знаю, чи там у суботах будуть. Кстати, я по суббот... По су... Стоп игра. Я по субботам не буду снимать видео. Сегодня что у нас суббота? Блин, на суббот... Я в субботу не буду снимать видео. Короче, мы продолжаем. Так. Шо это? Понятно. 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 Тут. Что это такое? За барахло. Так. Можу поселимося під землею, а потім буде, будемо шукати деревню в другій частині.
Хм. Хороша і хороша ідея, Богдан. Богдан. Може, прям, прям щось, ну, о, лова. Ло, лова. О, а о що там горить? Ш- О що там горить? Дерево? Дерево? А чого воно горить? Интересно. А, тут та лова. От чого воно горить. Надо залізти на гору. Бліна маліна. Оп, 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 оп. Опа, шаурма. Ситий ходи домой. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, курочко. Вок-вок-вок. Поки не бачу ніякої ніякої деревні. Ніякої. Оп, я сказав оп. Ну, може, то щось такое? Ну, поспускалися. Ай, ай. Ой. Надо пожар, пожати. Все, я нажерся, мені хватить. Все, пошли. Ой, ой. Ну шо? Квастер, квосторос. Тут, тут посольой, посольоємось поки що під землею. А що, Богдан? Хорошою ідею. А потім в другій частині продовжуємо досліджувати цю планету. Опа. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.